Добрий день, шановні телеглядачі. Перебуваючи в місті Ізюм напередодні Дня української державності, я поспілкувався з багатьма людьми. І особливо мене вразив крик душі жіночки, яка вже ніщо не надіється, тому що ота стара наша система, яка призвела до війни, діє до сих пір. Доброго дня!
Доброго дня.
Ось п'ятнадцятого липня буде в Україні вперше відмічатися День державності. Чули про таке свято?
Ні, не чула.
Ну, це вперше, так що воно, ясна річ, мало хто чув. Як ви до цього відноситесь? Ось держава України.
А що ця держава дасть хорошого? Вона нічого не дала мені хорошого. Хати немає, дочка во время війни в окупації погибла. Все. Я осталася сама під забором і з внуком сиротою. Що мені тут та держава? Хай наведуть порядок, хай війну прекратять, от тоді вже будемо балакати. Ну, головне, щоб війну прекратили. А що ж, війна йде, а вони, празд... вони празднують.
Ну, це просто не святкують, а День державності, оце таке, та і все.
Що ще? А ну, а що тут? Хай війну.
Я, як вам живеться оце в Ізюмі зараз?
Та немає нічого хорошого. Як я буду жити, як в мене хати немає? В чужій хаті живу з внукою сиротою. Отак та і живеться. Пенсію чорнобильська вдова. Не дали вовремя за мужа. Тепер добилася пенсії через суд. Пенсію получаю, задовженості не, не дають. Не можу забити, забити за задовженості за год. І що це? Хорошо я живу тут у цьому Ізюмі.
Ось п'ятнадцятого липня буде День державності. Чули ви таке свято?
Ні.
Ну да, пятьдесят на пятьдесят.
Я таке нема.
Не, я чула? А ти чула, да?
Э, пятьдесят на пятьдесят.
Ага, чи чула, чи ні, не знаєш. Як ви до цього відноситесь? Повинно таке свято бути, да?
Э, наверное, да.
Повинно, да?
Так. Жаль, то, что не вот это захист детей, э, потому что тогда же ж подарки дар- дар- дарят.
Хочете, щоб було таке, да? Ну що, смачна водичка?
Дуже.
Обыкновенно.
Я не можу, в мене трошки горло приболіло.
А купалися отут в церкві?
Я оце так.
Купалася? К вам відпочивається на канікулах оце зараз? Як канікули?
Нормально, обыкновенно. Но все,
Нормально?
Хорошо.
но все равно как э, на учебе.
В лагері ходимо, в лагер. І ще.
Нема тут нічого хорошого.
Що ви зараз е, сказали владі, тому, хто, хто може вас почути, що б ви сказали?
Щоб війну б прекратив, щоб ми лягали спати спокійно і не переживали, що наші діти там гибнуть. А вони набивають собі кармани, набивають. Так покупають дачі на віли на островах лазурних своїм сім'ям. А що я скажу ще?
Дякую вам, дякую. Україна понад усе, ми переможемо.